Всім привіт! Ви на каналі My Baby Nastya. І сьогодні я знімаю Лолою відео, як я Закарпаття. Я зараз буду будити Лолу. Попиє молочко вона тоді це покривалце. Сьогодні ми їй купили таку гризку. Таку вона росовенька. Кидайся, пішли подихаємо на балкон. Так, поки тут посиди. Я тебе зараз вкрию і буду займатися, малювати. Лола, це твоя ось пустишка, вона сама меншенька. Це, кстати, моя була, коли я була маленька. І покривала змійки. На, держи свою нову ігрушку. Так, посунути тебе. Давай. Отак, да? Так, включаємо свічу. Так, тримай свою розмальовку і тримай олій фломастери. А лучше не давати, бо вона як попишеться. Лучше олівці. Не яскравіше і не будуть засихати. Так, давай, поможу тобі малювати. Так, ось у нас є такі олівці, не підстружені. Так, хочеш сторінку? Яку ти хочеш сторінку? Зараз включаємо жовтий. Бачиш жовтий, і це ми малюємо. Ні, я хочу. Ось.
Лабубу? Да.
Я тут.
Боже.
Так, а тепер давай я тобі дам молочко. Сьогодні хочеш більше? Ну, лишимо на потом.
Мата. Мата.
Зараз даю, зайчик. Може, чай вам дати?
Мені дай чай.
Чай.
Так, Лола, пора снідати. Сідай сюди.
Маму тут.
Наївся Діма?
Зараз будем.
Діма чайок п'є ще.
Мама, я слюнячика не взяла.
Акуратно.
Ну, нічого. Так, сьогодні у нас на сніданок у нас молочна каша. Так? Менше сідай, Діма. Все, Лола, ти з'їла майже 10 ложок. Ще підемо гуляти, і я хочу показати, як Лола намалювала малюнок. 1, 2, 3.
Угу.
Правда, класно.
Дуже гарно.
Це я малювала.
А Дімка що малює, зайчик?
А Діма такі машинки малює.
Діма машинки малює. Грається машинка, да?
Ого, який він довгий. Ната! Ната! Я теж бачила.
Лолі покажи.
Лола.
Він, наверное, бесконечный. Наконец-то.
Все, одівайте, Лолі.
Зараз я її защібну, бо стало тепло, а на дворі погодка чуть-чуть не така.
Де купуті?
Діваємо.
Все, забрала? А, Діма і тут. Ну що там, Настуня, Лола не замерзла?
Не.
Що, гуляємо з Лолою?
Да, вона собі гризе, типа гризку таку.
Лизунець.
Да, гризунець. Забула. Отакий гризунець. І я її ще дуже сильно тепло вділа, бо під неї колготки, типа ползуночки.
<laughs> Да, щоб не замерзла, да?
Да. І ще штани грубі, і ще боді, і ще такий теплий піджак.
Угу. Куди йдемо? Покажемо Лолі?
Do you love me, Matthew?
I do.
Honestly?
Yes. Secretly, but honestly.
No more secrets.
Ой, які великі, да? Угу. Клас!
Да. Хочеш погризти? Держи. Що? Ми йдемо, Лола, назад до квальки. Але,
І ховаємося від дощу, бо дощ може.
да, і ховаємося від дощу.
Підемо перекусимо щось.
Да, ну ми, конечно, в готель не будемо йти.
Ми підемо в ципу.
Да, все. Да, я вже забула.
Діма, ти теж підеш?
Да.
<laughs> Ну я. А як?
По калюжі!
Ні, минай калюжі, Дім.
І що?
Діма! Диви. Ага, бач, наоборот.
Господи.
Давай. Заходіть. Який?
Оце да.
Оцей перший? Ага. Ну, що зараз попадає.
Я буду пробувати. Так, ще. Давай на раз, два, три. Один, два, три.
Що?
Вкусно.
Панакота, так? Там із чорниці. Обережно. Угу. Да. І що, Лолу полож? Угу. Так. Отако просто. Ну як? Супер? Ой. <laughs> Обережно. А Лола що там? Де? Що, їй подобається? Лола!
Діма, я виграла!
Давайте другий раунд.
Ні! Все, пошел. Я тебе виграла!
Один, два.